Цієї ночі четверо людей загинули, за останніми даними двадцять дев'ятеро постраждали, серед них і шестеро дітей. Такі дані озвучили в обласній адміністрації. Під ударом були шість районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили двох цивільних. Ще один загиблий у селищі Макарів Бучанського району. У цьому районі найбільше постраждалих – дванадцятеро. Ще шестеро у Білоцерківському і одинадцять на Фастівщині в селі Мархалівка, серед них троє дітей. Також там щонайменше одна людина загинула і дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. У Мархалівці якраз саме перебуває наш кореспондент Сергій Єрьоменко. Від нього дізнаємося подробиці. Сергію, вітаю, тобі слово. Отже, от півтори години тому ми з тобою розмовляли під час попереднього включення. Що з того часу змінилося, яка нова інформація до тебе дійшла?
Слав, я почну з головного. Раніше співробітники Червоного Хреста говорили мені про те, що працівники Де Ес Ен Ес шукають п'ятьох людей під завалами. І ось цих п'ятьох людей знайшли. Це троє дорослих, двоє дітей. Вони поранені, але живі усі.
Тут було два будинки. Тут жила моя свекров Єлена Васильівна.
Угу.
У неї поранення ноги, переломи, її достали з-під завалів. В цьому більшому домі проживали мого, мого чоловіка, брат з дружиною і двома дітьми.
Угу.
вісім років і дванадцять років. У всіх дуже великі порізи, порізані всі лиця. У меншого в Охматдиті достали чотирнадцять осколків, осколкові поранені, у всіх переломані ноги майже. Дружина Євгенія дуже порізана по лиці, по рукам, по всьому тілу. Дуже забої великі. Немає ні домів, ні машин, дві машини були. Ну, як ви бачите, немає, ну, майже нічого не залишилось.
Тобто ми можемо говорити про тринадцятьох постраждалих в Мархалівці, але Київська обласна військова адміністрація офіційно повідомляє про одинадцятьох. Ми чекаємо на уточнення цієї інформації стосовно однієї загиблої людини. Станом на зараз поки що відомо лише те, що це чоловік старшого віку. Від четвертої ранки тут працюють працівники Де Ес Ен Ес, вони ліквідовують наслідки російського ракетного та дронового удару по Мархалівці. Тут продовжують працювати співробітники Червоного Хреста, тут працюють так само психологи, тому що у місцевих жителів у дуже багатьох гостра реакція на стрес.
Ракети влетіли десь пів четвертої. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб отим виродкам у пеклі горіть, і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
Я так само продовжую працювати тут, продовжую слідкувати за подіями і в разі оновлення інформації обов'язково про все розповім в наступних випусках. Слава!
Дякую, Сергію. Це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Російської Федерації по передмістю Києва. Нагадаю, в столичному регіоні четверо загиблих і шістнадцятеро травмованих.